Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Алла Ландар, широко відома як королева поховань, опинилася в центрі скандалу через діяльність її компанії «Петро Великий». Це підприємство, створене ще в дев'яностих роках, монополізувало ринок ритуальних послуг у Києві, перетворивши смерть на бізнес. Зараз же компанію звинувачують у тому, що вона зухвало наживається на горі сімей загиблих військових, використовуючи їхню вразливість. Зі слів Олександра Скорика, ветерана Азовсталі і заступника директора комунального підприємства «Спецкомбінат», приватні ритуальні компанії, включно з Петро Великий, діють за чітко відпрацьованою схемою. Інформація про смерть людини зливається співробітниками поліції чи медиками напряму до похоронних служб. Далі ці служби телефонують родичам, що перебувають у стані шоку, та нав'язують свої послуги. У випадках, коли йдеться про родини загиблих військових, відомо, що вони отримують п'ятнадцять мільйонів гривень компенсації, і ці суми стають ціллю для цвинтарної мафії. На жаль, для декого поховання військових лише прибутковий бізнес. Чим більше людей загине, тим більше прибутків отримає мафія, зазначив Скорик. Він також повідомив, що після початку боротьби зі зловживаннями отримував погрози. Його попереджали, що він збавив оберти і не ліз у чужі справи. За інформацією журналістів, Ландар, відома своїми проросійськими поглядами, вона була активною діячкою партії регіонів, боролася проти Євромайдану та згодом підтримувала зв'язки з проросійськими партіями. Не менш показова історія з благодійним фондом «Ландар Надія», створеним у співпраці з депутатом Валерієм Дубілем. Фонд рекламується як організація, що допомагає зе ес у, лікарням і багатодітним сім'ям. Проте, за інформацією журналістів «Антикора», звіти про витрати коштів відсутні, а діяльність фонду викликає численні запитання. У минулому фонд фігурував у скандалах, пов'язаних із незаконною забудовою на державних землях, які були передані в оренду організації. Незважаючи на заявлену доброчинність, фонд залишається джерелом фінансових спекуляцій і тіньових схем.
Фірма Петро Великий формує вартість своїх послуг на основі платоспроможності клієнта. Немає чіткого прайса. Вони заходять до, до людини, бачать, що людина може заплатити, і на місці починають його, ну, якось так, вибачте, як воно так звучить, відпрацьовувати, що часто призводить до завищення цін.